І так, полетіли, пограємо за виживших проти двох маньяків. І так, катка не встигла початися, а ці гади вже саме тут. Оні, чувачок небезпечний, та разом з ним Рін. Пов'язка доволі смертельна, але що ж зробиш, най буде. Так, ми ремонтуємо генератор. Так, я чую досить неприємні звуки, це до нас прийшла Рін в гості. Ага, вона якась злюка вдарила нашого тіммейта, ну і пішла, бачу, за нею. Добре, тоді я відкрию скриню, все, що буде, то моє. Хе-хе-хе. Так, відкриваємо скриню, я надіюся, що ми встигнемо, бо летить до нас Оні. Так, так, ану йди нафіг. Ага, йому більше сподобався кущик, ніж я, ну добре. Так, тікаємо, тікаємо. Ага, він мене обходить і... Ага, до дерева полетів. Ну, добре. Тоді відкриваємо далі. Так, бачу, Рін прийшла. Надіюсь, я встигну. Так, так, ага, вона йде за мною. Так, так. Ага, і... Ой, блін, ой, блін, тікай, тікай, тікай. Так, ну вона не дуже досвідчена, бачу. Але теж їй кущики дуже подобаються. Так, так, так. Ну, в палетку ми біжимо. Ну, в палетку вона б'є. Так, ми тікаємо. А, вдарила. Ага, так. Вона ніби абілку свою використовує. Так, да, вона промахнулася. Так, так, так. Не дуже вона досвідчена. О, тімейт дуже рятує нас туманом. Рін в тумані. Ой-ой-ой, ми тут хилилися, нам тут Рін позаважала. Ну нічого, Рін тепер знову в тумані, хай там бігає, шукає нас. Так, вона, ага, бачу, хитанула, но ніби, ніби не вдарила тімейта, це чудово. Тоді біжимо назад до скрині. Я відверто не пам'ятаю, що там було, але треба забрати. Не дарма ж відкривав, правильно?
Oh my God! Wow!
Уф, це туманний кришталь, я просто надіюсь, що він нам допоможе. Але зараз мені здається, що за мною біжить Рін. І так воно є, але проблема в тому, що немає ні палет, ні вікон. Ну, тому кидаємо кришталь. Все, тіряйся нафіг, надіюсь, ми... Блін, вона все-таки за мною біжить. Добре, біжим в туманчик. Опа. <laughs> Вона промахнулась, це просто прекрасно. О, ще є палетка, біжим, біжим, біжим. Опа! Все, гуляє лісом. Так, біжим. Там ще Оні щось робить. Фух, втікли. Слава небесам. Так, Ада, дякую, що мені допомогла. Так, бачу, там Оні летить на білці, це небезпечно. Напевно, хтось там ворота відкрив, та? Та-та-та-та-та. І... І тімейт не втік, серйозно.